Привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. У жовтні місяці у нас відбудеться затемнення другого жовтня в знаці зодіаку Терези. Це буде останнє затемнення у цьому знаці, і воно принесе нам вже якісь результати. Взагалі, сам жовтень буде дуже сильно, ем, сильний місяць, енергії будуть нас штовхати до чогось нового, вам захочеться піти на нове навчання або по-новому жити, переїхати, змінити своє оточення, <laughs> очистити пространство. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Терези. Саме там, в тій сфері, у вас і будуть оці зміни, там у вас і будуть трансформації. Про затемнення я зніму ще одне окреме відео, але тут вже енергії цього місяця, вони будуть давати вам якусь таку мотивацію всередині, і вам захочеться ніби прописувати свої плани, більше мріяти, візуалізувати, можливо, собі своє майбутнє. Скористайтеся цим. Взагалі, сонячне затемнення, воно буде ніби висвітлювати шлях, і вас буде висвітлювати, і все буде набагато легше вам даватися. Тепер давайте дивитися на жовтень місяць, які у вас енергії будуть. На що вам потрібно звернути увагу, завжди дивіться ваші відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Обов'язково дивіться карти, які повторюються. А для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео. Так, ну що, поїхали? Дорогі раки, перша карта, яка відкриває вам розклад на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Так, дев'ятка пентаклів. Карта максимального задоволення. Взагалі, подивіться, ви стоїте в саду, тут все цвіте, урожай. Ви будете збирати якийсь свій перший урожай, який ви заслужили, до якого ви дійшли. Ця дорога була вами прожита, так, ви тут, можливо, таки будете, знаєте, якісь деталі можуть вам ще не зовсім підходити, вам ще щось захочеться змінити, але в основному ви себе будете відчувати дуже комфортно і дуже прекрасно. Обов'язково показуйте себе в цьому, в цьому місяці, обов'язково виходіть в люди, гарно вдягніться, покажіть свої ресурси і можете навіть тут похвастатися так добре. Так, і ще карта для раків. Карта повішений, якась ситуація буде у вас затягнута, не зможе вирішитися швидко. Може, ви тут на початку місяця іще, може, щось затримуєте, щось тянете, не даєте якоїсь відповіді, так, і вам захочеться трішки зупинитися. Взагалі потрібно дивитися на ситуацію з іншого боку, з іншої точки зору, так, переверніть її, повністю ви перевернетеся.
І е, розумієте, що тут кожна така втрачена хвилина, у вас тут саме на цій карті показується, як гроші випадають. Ви можете втрачати якісь ресурси. Е, якщо вже ви маєте якусь зупинку, нема вирішення питань, це від вас не залежить, то тоді хоча б займіться чимось іншим. Не, не втрачайте просто так свій ресурс, тому що він буде для вас досить важливий взагалі у цьому місяці, і потрібно буде тут, от, можливо, у щось поглинути, більше там вивчити, якесь так навчання у вас може бути, або розібратися в якихось деталях ви тут будете. Так, далі. Карта для раків. Так, четвірка кубків. Пауза, знову пауза, знову немає рішення, ви очікуєте, коли вам дадуть оцей кубок або що вам пропонують. Вам потрібно добре подумати, чи воно дійсно вам треба, вам потрібно зачекати, може тут якраз таки подивитися, придивитися, розібратися. Скоріше за все, у вас вже три такі варіанти є, і четвертий нічого не змінить. Або, знаєте, от якраз таки ця дев'ятка пентаклів говорить про те, що будьте на своєму місці, вам і так добре. Отак, і для чого тут щось якби змінювати? Єдине, що тут потрібно буде от дійсно витратити свою енергію і свою увагу на щось, те, що вам дійсно допоможе, що вам буде потрібне, але не спішіть, дайте собі час для вибору, і для того, щоб навіть побачити цю пропозицію, вам потрібно спочатку зрозуміти, куди дивитися. Так, далі. Карта для раків на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Так, знову ж таки, карта Старший Аркан, це відлюдник, дивіться глибше, маєте оцей фонарь, маєте мудрість для того, щоб деталі всі підняти, можуть відкритися якісь таємниці, якась мудрість до вас може прийти тут в цьому місяці. Ви відчуєте себе взагалі, знаєте, таким трішки вам захочеться відійти від всіх, побути наодинці, закритися, помедитувати, можливо, тут в себе, поглинути всередину. Може людина якась старша з'явитися у вашому житті, яка буде вас наставляти, яка буде вам допомагати. І тут обов'язково до них прислухайтеся, до старших людей, тому що вони будуть передавати вам свою мудрість. Так, далі. Деталі якісь. Те, що вам невідомо, якийсь пошук, ви якщо щось шукаєте, то в цьому місяці ви знайдете.
Семірка кубків, дуже великий, хороший вибір у вас буде. Єдине, що тут потрібно виключити якісь свої ілюзії, так, не е, багато, більше, ніж є. Собі просто не придумовуйте, не літайте, не порхайте, як ці бабочки. Вам треба трішки приземлитися, тому що у вас можуть ваші якісь ідеї і якісь ваші візуалізації, так, якісь ваші е, емоції можуть вас просто віднести, і ви тоді ні, нічого не, не зможете вирішити. Вам потрібно вибрати щось одне, якщо у вас буде великий вибір, ну, краще, коли він є, так, але вибирайте якусь одну сферу, вибирайте якийсь один напрямок і рухайтеся саме в нього. Тут буде дуже багато якихось деталей, з якими ви будете взагалі справлятися, які ви будете розглядати в цьому місяці. Так, рицар жезлів. Рицар жезлів – це дорога, це у нас просування якихось справ. Дивіться, вам хтось несе якийсь жезл, новий початок, нову ідею, нову роботу, можливо, так? І справи будуть досить таки швидко рухатися вже десь в середині місяця. Ви будете, після того, як ви зробите свій вибір, ви зможете швиденько все трансформувати і взагалі можете тут кудись поїхати чи мати якісь питання з транспортом. Будете вирішувати, може хтось на права піде, наприклад, вчитися, і ви виберете нарешті собі школу або зрозумієте, як вам потрібно де вчитися. Тут може до вас хтось приїхати, або ви кудись можете поїхати і, і, і вести, ви будете, може, вести цей жезл. Ну, карти говорять про те, що енергії у вас буде дуже багато, її буде достатньо, і її потрібно брати в свої руки, і потрібно вже тут щось вирішувати. Так, на початку місяця ви ще думаєте, вибираєте, не спішите, але потім у вас буде таке дуже сильне конкретне просування. Так. І ще карти для раків на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Карти сипляться взагалі самі. Окей. Карта для раків на жовтень двадцять четвертого. Так. Паж жезлів. Знову жезли. Ви подивіться, ви берете все в свої руки. Пажи – це щось нове. Це там, де ви ще не зовсім розумієте, як вам потрібно діяти. Це про навчання, але це про, це про рух, це про фізичний якийсь рух. Тут у вас буде або якісь документи можуть прийти, або ви будете очікувати від когось якоїсь новини, якогось підтвердження ви будете від когось очікувати. І воно до вас прийде, ви лист цей отримаєте. Це може бути якась, якщо нова справа, то ви туди максимально вкладаєте свою увагу, ви вчитеся, ви набираєтеся досвіду, ви рухаєтеся дуже багато спортом, хтось може тут зайнятися. По пажам це можуть бути діти, І вони будуть тут займатися, вони будуть приносити вам якусь енергію у ваше життя, будете, можливо, починаєте з ними бігати, там, наприклад, так? Або тут у них будуть дуже якісь важливі події, в яких ви будете брати участь. І також це можуть бути якісь домашні тваринки, наприклад, або люди старші за віком, знову ж таки, так, у вас вони вже тут виходили, які будуть вам допомагати, яким будете допомагати ви, за ними будете доглядати, можливо. Так, і ще карта для раків. Закохані, старший аркан, підписання контрактів, підписання документів. Якийсь тут буде у вас співпраця з кимось, тут, може, ви, вас на роботу візьмуть, або ви будете тут брати когось, так, до себе на роботу і будете навчати цю людину. А вам потрібна третя людина, хтось, хто буде вас, можливо, поєднувати дві сторони, це може бути навіть зміна, так, одного пространства на інше ви перейдете. По закоханих це завжди е, вирішення питань вам на користь, так як вам потрібно, як ви відчуваєте правильно, і, звичайно, тут любовні історії можуть у вас починатися. Людина може бути молодша за вас дуже сильно, наприклад, так, або старша за вас, або це може бути якийсь іноземець, людина взагалі, яка для вас нова, яку ви не розумієте, вам прийдеться вчитися з нею спілкуватися і входити з нею у контакт. Але закохані – це дуже хороший такий старший аркан. У вас перші, перші три карти старший аркан повішений, ми чекаємо, ми не спішимо. Другі три, три карти старший аркан вже у вас відлюдник, коли вам потрібно в деталі вдаватися, треба щось вирішувати. І по третьому, по третіх картах, по третій колоді у вас тут іде уже таке конкретне підписання, домовленість. Так, і ще карта. Дві карти вам аж вийшло. Ми беремо дві. Так, і дві про гроші. Дивіться, буде багато роботи, і потрібно відкладати фінанси, потрібно відкладати взагалі свої ресурси. Не витрачайте їх забагато, вони вам знадобляться потім. Вам потрібно подумати зараз про свою стабільність, можливо, про квартиру або про стабільну роботу, про місце, де ви знаходитеся, як ви себе почуваєте. Ви тут будете в позиції майстра взагалі, тому що вісім пентаклів – це коли ви багато працюєте, коли ви вмієте виконувати свою роботу. Може, ви будете звертатися тут до якогось майстра, який буде вам допомагати якимось чином, але загалом це гроші, їх буде у вас достатньо, і вам потрібно буде їх ніби підготовлюватися до якогось такого наступного етапу, або ви тут, знаєте, на нову роботу підете і ви почнете вже зараз добре заробляти, але як маєте якусь там, наприклад, ціль купити машину і будете відкладати на машину. Так, оракул для раків на жовтень дві тисячі двадцять четвертого.
Так, зміни і прогрес. Зміни і прогрес, або слідуй за своїми мріями. Подивіться, обидві карти говорять про те, що ви тут рухаєтеся вперед. У вас настають все-таки якісь зміни. Оцей е, момент якоїсь максимальної стабільності або якоїсь, е, може, прокрастинації у вашому житті, він закінчується. І ви починаєте, вже доплили нарешті, пройшли оці всі водопади і дійшли вже тут до е, такої світящейся дорожки, по якій ви будете йти, яка буде вас вести, буде, ви будете конкретно розуміти, куди ви далі рухаєтеся. Обов'язково в цьому місяці вам потрібно буде, знаєте, йти за своїми мріями, йти за своїми цілями. Робіть якісь конкретні дії, вибирайте, не, не стійте на одному місці. Вам потрібно рухатися для того, щоб чогось тут досягнути. Обов'язково мені, раки, напишіть, як у вас цей місяць пройшов, як ви себе почуваєте, які у вас є ідеї на рахунок того, так, що я вам тут зараз сказала. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!